Доброго дня! Сьогодні розкажемо про прогрес на нашому виробництві. Почали фінальну зборку цього тракторця. Трохи перепроектували рамку передню. Тепер у нас зверху вал. І на ковшику будуть просто гачки. Він буде зачіплятись, буде простіше. Раніше у нас була профільна труба зверху. Внесли логотип, модель 625, тому що на цьому тракторі буде встановлений більший двигун, двоциліндровий. В понеділок прийде, розкажу трохи більше про двигуни, насоси. Двоциліндровий бензиновий, у нього номінальна потужність 25, максимальна 29, тому називається 625. 600 – це вантажопідйомність. Гідробак на місці. Ось так гарно виглядає. Стріла закріплена на підшипниках, затягнута. Залишили місце для двигуна. Я монтую гідравліку, почав. Гідромотор встановлений. Клапан, все на місці. Тарас займається ковшем. Цей трактор взагалі <clears throat> вже замовлений. В Київ поїде на виробництво щепи. Тому пан Олександр замовив великий ковш. Цей ковш 350 літрів. Щепа не важка, тому для нього це не буде проблемою. Обіцяв розповісти трохи про гідравлічний копір, як він працює. Якщо ви звертали увагу коли-небудь в будь-яких погрузчиках, для вирівнювання ковша поверху стріли йде тяга, і до неї вже кріпиться циліндр ковша. У нас такого реалізувати неможливо, тому що стріла висовується, вона телескопічна. І для цього використовується гідравлічний копір. Ось там внизу є додатковий невеличкий циліндр, який кріпиться до стойки і до стріли. Коли ви піднімаєте стрілу основним циліндром, він перекачує масло в циліндр на ковшеві. І таким чином просто регулює рівень ковша завдяки тому, що перекачує масло з одної полості в другу. Обов'язковий момент з гідравлічним копіром: вам потрібен запобіжний клапан для цього. Ось тут у нас встановлений двосторонній клапан, він регулюється. Тому що якщо в тому циліндрі вже не буде куди маслу діватися, і зайвий тиск має стравлюватися між магістралями. Грубо кажучи, з одної полості циліндра в іншу. Для цього використовується запобіжний клапан обов'язково. Тут встановлені вже подушки для двигуна. Це подушки з великого генератора, вони міцні, їх вистачить з головою. Та й таке, продовжуємо працювати. Всім гарного вечора.